Займенники lo, la, li, le у формі прямого додатку, якщо вони стоять перед допоміжним дієсловом avere, завжди впливають на закінчення participio passato. Розглянемо конкретніше. Ми знаємо, що у passato prossimo, якщо є допоміжне дієслово essere, participio passato завжди змінює своє закінчення в залежності від роду і числа. А якщо є допоміжне дієслово avere, то ми знаємо, що закінчення ніколи не змінюється. Наприклад, ho letto, hai letto, ha letto, abbiamo letto, avete letto, hanno letto. Закінчення «о» буде завжди і в жіночому, і в чоловічому роді, і в однині, і у множині. Але коли в реченні зустрічаються такі форми прямого додатку, як lo, la, li, le, то закінчення participio passato буде теж змінюватися, навіть якщо є допоміжне дієслово avere. Розглянемо на прикладах. Ho preso il libro e l'ho messo sul tavolo. Я взяв книгу і поклав її на стіл. Il libro чоловічого роду. Я її, тобто його буде у нас в італійській мові, lo, поклав на стіл. Треба сказати, що у однині завжди відбувається елізія, і замість «о» ми ставимо апостроф. Але ми його пам'ятаємо і ставимо це «о» у кінці participio passato messo, щоб було видно, що це був чоловічий рід. Ho preso la penna e l'ho messa sul tavolo. Я взяв ручку і поклав її на стіл. La penna жіночого роду. І тут у нас уже буде займенник la, її я поклав на стіл. Знов відбувається у однині елізія, замість а ми ставимо апостроф, але пам'ятаємо її і ставимо на кінець participio passato messa. Тобто нам видно, що ручка жіночого роду. L'ho messa, я її поклав. Ho preso i libri e li ho messi sul tavolo. Я взяв книги і поклав їх на стіл. I libri – чоловічий рід множини. Їх – це буде займенник li. І закінчення «і» ми переносимо у participio passato. Li ho messi, щоб було видно, що це чоловічий рід множини. Пам'ятаємо, що у множині не відбувається елізія, всі слова пишуться окремо. Ho preso le E le ho messe sul tavolo. Я взяв ручки і поклав їх на стіл. Le penne – жіночий рід множини. Їх – це буде займенник le жіночого роду множини. І це закінчення «е» ми переносимо у participio passato. Le ho messe. Їх я поклав. У нашому тексті є такі приклади. L'ho comprato. Il burro чоловічого роду. Тобто його я купив, і тому participio passato має закінчення «о», бо у нас був займенник lo, його. Le ho dimenticate. У нас були le ciliegie, жіночий рід множини. Le їх, тому participio passato має закінчення «е» жіночого роду множини. Li ho dimenticati. I grissini – чоловічий рід множини. Li їх має закінчення «і», тож і participio passato має закінчення «і» чоловічого роду множини. La comprata. La carne жіночого роду множини. Тож у нас в однині відбувається елізія, букву А ми замінюємо на апостроф, але ми цю А переносимо у participio passato. Показуємо, що це жіночий рід однини. La comprata.